Мене перемістили у дуже дивну країну. Тут живе недоладько, який недомальований чоловічок, який розповів мені про дивні речі. Тут я вперше навчилася доводити справу до кінця. О, яка безглузда вигадка, адже вода все одно стікатиме з парасольок до будинок. Ой, ех, який же будинок. Напевно, весь час електрику палять. Не видно стовпа, та вони ж, певно, весь час без електрики сидять. Ах, який нещасливий день. Так. Ех, як же сумно, коли тобі чогось не вистачає. Ну що ж, ходімо далі. Ось ми прийшли. Недотель. Ого. Який дивний будиночок. О, нарешті він прийшов. Хто це? Мене перемістили у дуже дивну країну.
Тут живе недоладько, недомальований чоловічок, який розповів мені про дивні речі. Тут я вперше навчилася доводити справу до кінця. Проте у столиці міста стоять не будинки, а якісь розвалюхи, та всі жителі якісь несумні та нещасливі.